Всі мої найпалкіші вітання, всіх зі святом. Я розумію, що у вас свято, я розумію, що ви вже і так вимоталися і ви дійсно е, заслужили на відпочинок, як і всі українці. Але, на жаль, не всі можуть поки що сісти за свій святковий стіл і відсвяткувати Великодень. Тому е, у мене до вас велике прохання, будь ласка, е, допоможіть з одним, з заправкою автомобілів, які везуть гуманітарну допомогу. Все інші питання фінансові ми з вами разом майже закрили. В свою чергу хочу сказати, що до деяких з хлопців ми вже доїхали, довезли те, що вони хотіли, просили. Е, естественно, мова не йде про офіціальні запити, тому що тоді б було б і обличчя, і документи, і печаті, але ми ж веземо в окопи, так що там, вибачте, там все на довір'ї. Хлопці попросили, ми привезли. А вот это печати, акты, документы, заявки, заполните, запишите, это не к нам. Это к Притуле. У нас так чітко. Попросили, написали, позвонили, привезли. Все. Слава Україні!
Героям слава!
Всіх зі святом. Допоможіть заправити автомобілі, паразити.